Відкриття меморіальної дошки Павлу Олександровичу Зімяхіну відбулось на подвір'ї ЗНЗ номер 2. Павло Зімяхін був вченим агрономом, агробіологом-селекціонером, був в'язнем в сталінських таборах з 1940 по 1953 рік. Захоплювався краєзнавством, музикою, фотографією, журналістикою.
У розбудові колгоспів.
Працював вчителем біології середньої школи номер 2.
Пізніше закінчив Іловенський сільськогосподарський.
Його син Олександр Зімяхін зазначає, приємно, що через великий проміжок часу про його батька пам'ятають.
Я очень благодарен судьбе и благодарен так обществу, что оценили моего отца по заслугам. Ведь 10 лет – это большой срок в воспитании молодого поколения. Он вложил большие, можно сказать, силы в это дело.
Сучасні учні школи, на жаль, не пам'ятають тих уроків ботаніки, які викладав Павло Зімяхін. Під час своїх уроків вчитель встигав поділитися з учнями не лише знаннями з ботаніки, а й з історії, літератури, географії та живопису, розповідає колишній учень Павла Зімяхіна, а нині лауреат премії Ястрєбова, відмінник освіти, краєзнавець Валерій Жванко.
Біжить життя, виховуючи нас.
Той день, коли в розкладі була ботаніка, був щасливим днем. Уроки ботаніки перетворювалися, я не знаю, на уроки життя. Після його уроків хотілося мандрувати, він навчив нас фотографувати, він навчив нас жити серед природи, бути нормальними людьми.
От рабского сна исчезнет злодейство.
Поза очі учні Павла Зімяхіна називали його Пал Ботанич, але він не ображався, а навпаки пишався таким ім'ям. Головне, що подарував своїм учням Пал Ботанич, це відчуття безкрайньої свободи та безкрайніх можливостей людини.